Пані та панове, guten Tag. Мене звати Лена Храмцова, і у нас неймовірно важлива тема страхування та членство у Німеччині. Мені з дівчат хтось в приват написав: скажіть, будь ласка, збираюся сваритися з сусідом, яка мені потрібна страховка. І це була ідея для відео. Тому я вам дуже вдячна, якщо ви мені задаєте питання, з таких питань і виникають відео, я тоді знаю, яка тема вам цікава. В Німеччині є Pflichtversicherung і Freiwillige Versicherung. Що це означає? Це означає, що є види страхування, які потрібні абсолютно всім, а є ті, які ви можете робити, можете не робити. Якщо зробили – чудово, якщо не зробили – самі винні. Я зараз розберу з вами ті види, які я знаю, і дуже буду вдячна, якщо під відео ви напишете, можливо, ще якусь страховку, яку зробили ви, і яку користь вона вам принесла. Люди прочитають коментарі, скажуть: дякую Богу і вам. Обмін енергіями. Перше, це саме класична медична страховка. Ви знаєте, що в Німеччині медицина в нас відповідно до страховки. Страховка є Privat, а є gesetzlich. Що таке Privat? Privat залежно від вашої посади. Якщо ви приватний підприємець, якщо ви Beamte, Beamte – це в нас лікарі, це в нас архітектори, це в нас вчителі, певна група професій. Вони роблять приватну страховку. Скажу вам чесно, я працюю в лікарні і приходить пацієнт, я приватний пацієнт. Ну, колега каже: вибачте, в нас 10 палат, я не можу вам дати окрему палату, яку вам пообіцяли. Взагалі приватна страховка вам робить МРТ і говорить з вами лікар, ви платите 700 євро. Хто в нас приватно застрахований, вчителі, думаю, Настя, якщо ти мене бачиш, напиши, як це все відбувається. Ми зараз говоримо про gesetzliche Versicherung, це страхування, яке є від вашого роботодавця. Тобто з вашої зарплати вже вираховується перша частина. Ви самі знаєте, що медицина в Німеччині така собі дивовижна, тому багато українців їде лікуватися додому. Є таке ще поняття, як Zusatzversicherung. Це додаткові страхування, які вам пропонують. Пропонують скрізь, і вони дорогі. Саме жорстке в Німеччині – це лікування зубів, я думаю, вже всі знають. Тому українці їдуть додому, є в нас у Львові велика кількість приватних праксис, хтось літає в Істамбул, також знаю випадки. Zusatzversicherung для страхування ваших зубів ви можете в тому випадку зробити, якщо вам приблизно 5 років від вашого життя. Тобто, якщо у вас нормальні зуби, більш-менш, хоча не факт, що в 5 років дитині нормальні зуби. Як це робиться? Вам лікар робить анамнез і він каже, у вас з ваших зубів лишилося половина чи четвертина, і відповідно до цього ви платите страховку. І це можуть бути великі кошти. Тому тут треба дуже класну консультацію, щоб вам дали. Плюс З реального життя мене знайома каже, мені роблять імплантати, це коштує 5 тисяч євро і половину платить страховка. Багато українців їдуть додому і за 2,5 тисячі ви знайдете людину, яка буде все життя жувати для вас, і вам цього не треба. Так, кіт, іди сюди, сідай, вибачаюсь, тігра прийшла. Тобто ці всі додаткові страхові, вони звучать дуже класно, але коли розбирається, йде процес, то потім вони кажуть, це ми платимо, це не платимо. Будьте, будь ласка, дуже обережні. Обов'язковим є Rentenversicherung, це страхування, коли ви будете вже пенсіонером. Ці всі страховки, вони автоматично 50% вашої зарплати займають, ви знаєте. До речі, хто з вас цікавився, за що у вас вам зарплату нарахували, наприклад, брутто, а нетто у вас на 500 євро менше. Отам можете почитати. Що в нас ще є обов'язковим? Це є Pflegeversicherung. Якщо станеться якась там ситуація, будуть вам доглядати. Arbeitslosenversicherung. Якщо ви працювали рік, ви знаєте, ви маєте Anspruch на Arbeitslosengeld. І вам рік будуть платити 60% від вашої зарплати. Також ще в нас є Unfallversicherung, тому про це я дуже часто говорила. Дуже важливо, якщо якась сталася халепа на роботі, ви застраховані. Якщо ви працюєте, якщо ви працюєте на кухні і облили себе якимось кропом, то вам будуть додаткові оплати. Якщо, наприклад, ви йдете з дитиною, і дитині щось сталося, ви вихователь, це також все застраховано. Медична сфера. Це така важлива річ, яку ви маєте знати, Unfallversicherung. І якщо ви порізали пальця на роботі, треба піти показати і написати протокол. Оскільки якщо завтра у вас буде якийсь гній і вам відтяпають руку, то вони скажуть, як це сталося, а ти не написав, що в тебе. Коли я працювала в садочку, наприклад, якщо справді щось десь порізали, ви забилися, впали, завжди має бути документація. На мене якось наїхала колега візком і мені дуже побила ногу, тому мені одразу прийшлось з роботи йти в відділення, там спеціальне, там робили рентген і написали. Бо якби в мене були якісь наслідки, то це вже лікувала б не Krankenkasse, а Unfallkasse. Вам потрібно це знати, особливо якщо ваші роботи десь на будівництві, або ви працюєте з дітьми, хтось десь впав. Тобто такі речі треба знати. Цікавий момент ще, який у вас має бути. От пані, яка звернулася і питала про страхування, казала, що якщо в мене будуть там проблеми, наприклад, з квартирою, чи будуть проблеми з сусідами. Якщо у вас проблеми з квартирою, то вам потрібно звернутися до Mieterverein. Я про це робила окремі відео. Mieterverein – організація, яка займається тим, що вона захищає права людей, які наймають житло.
Це означає, що там є юристи, які саме на цьому вже не три собаки з'їли, і вони будуть вас захищати. Ви самі нічого не докажете своєму Vermieter у, який вам рахунок пришле, чи, наприклад, ви виїжджаєте з квартири, він каже: "Не віддам я тобі Ечі чи Kaution, оскільки мені не подобається твоя зачіска". І такі речі вам зробить Mieterverein. Він коштує приблизно 60 євро в рік, тобто навіть не в місяць. Ви просто є член, я говорю, це назва відео, членство. Так, ви є член цього Mieterverein, будь ласка, і пишіть. Багато людей вже говорили, що просто їх врятував цей Verein. Як ви шукаєте, ви живете в Дрездені, пишете "Дрезден, Mieterverein" і все. Онлайн оплачуєте, і коли сталася халепа, вони вам допомагають. Тому не треба, наприклад, якусь дорогу страховку платити. Є такі лазейки, які я за свої 20 років в Німеччині знаю, куди можна звернутися, щоб все обійшлося малою кров'ю. Ще такий цікавий момент, який я раджу абсолютно всім, в кого є і маленькі діти, і великі діти, це Haftpflichtversicherung, страхування. Якщо ви пошкодили якесь майно чиєсь, або ваша дитина, оскільки там всі. Як це робиться? Ви заходите на сайт, він називається Check24, і там є, пишете Haftpflichtversicherung, є різні, залежно від того, що ви збираєтеся шкодити. Чи ви можете ключ втратити. Самі розумієте, у мене колись дитина посіяла ключа, кажу: "Слухайте, а скільки він коштує?" 5 тисяч, оскільки це загальний ключ для всього під'їзду, і тоді їм треба буде повністю всі замки перероблювати. Тому от саме на такі випадки вам потрібна Haftpflichtversicherung. Я казала, що я працюю в лікарні, і часто приходять в нас аварії, дитину збила машина, дитина їхала на велику, або дитина великом в'їхала в машину. Що це означає? Пошкодження майна іншої людини. Це ж вам не автівка, наприклад, а це ваша дитина, там щось пошкрябала. Якщо автівка коштує 100 тисяч, 500 тисяч, 20 тисяч, ви уявляєте, скільки буде коштувати це для вас. У вас є Haftpflichtversicherung, будь ласка. Але читайте уважно, коли ви будете цю страховку платити, вона також платиться раз в рік. Є різна. Там все перераховано прям, і також, якщо ви квартиру хочете застрахувати, наприклад, там пожар, потоп, щось ви десь розбили, ці всі речі можна записувати. І відповідно до них буде певна сума. Я вам чесно скажу, це дуже класно. Колись в мене була вдома вечірка, прийшов знайомий, приніс відро шампанського такого, поставив, і то відро шампанського впало на мою плиту. І я стою така: "Господі, ну, наче друзі, що робити?" Він каже: "Та не переживай, Haftpflichtversicherung заплатить". Вони заплатили, мені поміняли це скло на плиті, і всі люблять один одного далі. Тому такі речі, ви не знаєте, де таке станеться. Є страхування для електроприладів, якщо ваша дитина має якогось айпеда в школі чи ще такі нюанси.
Була ситуація, я розповідала, що мені дзвонили і казали, ваша дитина, нам видали iPad всій школі, і він там десь розбився, вона мала вам сказати. Кажу, ви що, з ума зійшли, нічого мені дитина не казала. У мене такі думки, господі, як же ж так? Потім вони сказали, це була помилка, але я вже знайшла номер Haftpflichtversicherung, зателефонувала і сказала, дивіться, такі, вони кажуть, без проблем. Тобто це повинно у вас завжди бути. Що ще треба? Autoversicherung, у кого є автівки, ви про це знаєте, і думаю, суми також там не маленькі. До речі, хто якою страховою користується на автівки, напишіть, будь ласка, можливо, буде корисно для тих, хто цього ще не знає. Тепер, що я ще писала? Ми говоримо зараз про Berufsunfähigkeitsversicherung. Можна також робити, але я б не радила українцям, оскільки ви працюєте, скажімо, зараз 3 роки, ми не знаємо, хто лишиться, хто додому поїде, як там далі буде. Такі речі краще ще не заключати. Що є важливим, це в нас Rechtsschutzversicherung. Оце саме страхування для того, щоб, якщо у вас була проблема з кимось, то вам оплачували адвокатів. Розумієте, як шукати? Rechtsschutzversicherung abschließen і кажете назву свого міста, і там це робите. Справа в тому, що vor Gericht gehen, з кимось там в суді розбиратися, дорога справа. Один лист може коштувати 120 євро. Як людина, яка 12 років щасливо розлучилася, я вам чесно скажу, це скажені гроші. Тому не плануйте самі для себе якісь халепи на майбутнє, щоб потім не розбиратися. Такі страхові речі, вони важливі, але інколи, якщо проблеми з сусідом, наприклад, сусіди слухають гучно телевізор, що ви робите? Ви звозите до власника квартири. Не треба зразу йти в суд, не треба зразу розвивати от такі якісь справи. Спробуйте вирішити це все просто миром, або ви можете звернутися до посередника. Та якщо комусь треба, є таке поняття, як Rechtsschutzversicherung. Tierversicherung, наші хвостики, прийшов ось мій хвостик, сидить на мені. Я про це також робила колись відео, чи треба робити страхування на тварину. Так, ви можете це зробити, якщо ваша тварина молода. Є різні умови, там 5 років, 3 роки, якщо вже такий дідусик, як моя тігра, тігра, скажи доброго дня, нам вже 11 років, і мені вже, наприклад, пізно робити страхування, тому ви ці рахунки оплачуєте самі. Є всякі нюанси, але я вам чесно скажу, завжди треба читати Kleingedruckte, те, що маленькими літерами написано внизу, оскільки, на жаль, часто кажуть, платіть, ми, коли станеться халепа, ми вам допоможемо, але ви потім платите це самі. Отака в мене була інформація, вам дуже вдячна. Пишіть свої коментарі, і якщо у вас є якісь питання, що я можу ще для вас висвітлити відповідно до свого досвіду, будь ласка, звертайтеся. Приватні консультації проводжу також, під відео є телефон. Гарного дня!